Так, швиденько ще покажу вам свою хризантему. От така, дивіться, яка красуня. Того року ми її купили, посадили. Це не, ми не знаємо, які сорти, на базарі купляли, але дуже гарно розрослася. Це буде така червона. Темно-червона, прям якийсь колір такий красивий. Ну, дуже красиво цього року. Саме пішли дощі, то прям красиво. Так, є жовтенька. Ну, така. Аж сонечко від на ній відіграє. Так, ще жовтенька. Тут ще якась буде. Ще не розкрилася, побачимо. Тут дивіться, яка. Ще інша. Ще інша якась не така. Інший сорт. Яка красива хризантема. А запах який. То прям не передати. Ось такі хризантеми у нас. Дуже красиві. Вже настояща осінь.